Я нормально сказала слово «пішла»?
Нормально, чудово.
Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми черговий раз поговоримо про фентезі, а саме, які книги цього жанру я раджу прочитати. Отже, перше – це дилогія Лі Бардуго, «Шістка воронів» і «Королівство шахраїв». Тут довго говорити не будемо, на першу частину вже є огляд на нашому каналі, тому можете перейти за покликанням і глянути. Це історія з елементами криміналу про шістьох підлітків, що мають здійснити небезпечне викрадення. І за це вони отримають купу грошей, якщо, звісно, не помруть під час виконання цього завдання. Дуже багато крутих сюжетних поворотів, гарно прописані персонажі та неординарний сюжет. З приводу другої частини мені складно щось сказати, тому що не проспойлерити майже неможливо, адже це своєрідне завершення цієї історії. Скажу лише, що мені вона чомусь не пішла. У порівнянні з першою частиною сюжет уже не такий цікавий, і ходять чутки, що авторка зараз працює над третьою частиною, але якщо це і так, то читати її я навряд буду. Далі у нас Сара Маас і відразу два її цикли. Обидва їх у нас друкує Віват, і перший з них це «Трон зі скла». Він складається з семи частин та одного приквелу. На жаль, українською переклали лише перші дві частини – це «Трон зі скла» та «Корону опівночі», але останню частину авторка написала ще в дві тисячі вісімнадцятому році і продовження досі не переклали. Це історія про адарландську асасинку Селену, ув'язнену в соляних копальнях, де вона відбуває покарання за скоєні злочини. Король наказує перевести її до свого замку для участі в змаганнях за посаду королівської оборонниці. Там Селена має пройти випробування та зійтися в поєдинку з найстрашнішими злодіями та вбивцями. Магія в Адарлені під забороною, однак в замку починають відбуватися загадкові події, в яких Селена прагне розібратися. Обидві частини йшли мені дуже легко. Сюжет цікавий, але особисто мені не подобаються палітурки. Не знаю, що там сталося з перекладом, однак сподіваюся, що рано чи пізно Віват надрукують інші частини. Наступна серія Сари Маас – це «Двір шипів і троянд». Серія включає в себе чотири основні книги та одне доповнення. Основні – це «Двір шипів і троянд», «Двір мороку і гніву», «Двір крил і руїн» та «Двір срібного полум'я», над яким видавництво зараз працює. І доповнення «Двір холоду і зоряного сяйва». Це своєрідне переосмислення класичної історії про красуню та чудовисько. Фейра живе разом із батьком та двома сестрами у маленькій хатині. Щоб не померти з голоду, їй доводиться ходити на полювання, і одного разу вона вбиває вовка, який виявляється Фейрі. Невдовзі до них приходить його товариш, і через порушення угоди між людьми і фе, Фейра тепер має разом із ним перейти за стіну у володіння Фейрі. Сюжет досить неординарний, особливо друга частина.
Цікаво було стежити за розвитком любовної лінії. Траплялися дуже напружені моменти, від яких у мене буквально зростав рівень тривоги. Палітурки мені подобаються, книги товсті, але, як бачите, не розвалюються після прочитання. Зробімо невелику перерву в книгах в стилі Young Adult. Наступний цикл – це «Відьмак» Анджея Сапковського. Він складається з восьми книг: «Останнє бажання», «Меч призначення», «Кров ельфів», «Час погорди», «Хрещення вогнем», «Вежа ластівки», «Володарка озера» та «Сезон гроз». Усі їх видає клуб сімейного дозвілля. За мотивами цієї серії було створено одноіменні відеоігри та серіал. Сюжет розповідає про відьмака, мисливця на потвор Геральта. У першій частині він зіштовхується з чудовиськами, які дуже нагадують персонажів із дитячих казок. Нас потроху знайомлять із героями та світом. Геральт намагається з'ясувати, чи залишилося в ньому щось від людини, адже, як правило, відьмаки – це мутанти, які не мають почуттів. Тут є все – міфічні істоти, кохання, магія, війна, політичні інтриги та класний гумор. Переклад на диво теж мені сподобався. І останній цикл зі списку «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут. Тут теж небагато, адже він заслуговує окремого відео. Українською поки є лише три частини: «Із крові й попелу», «Королівство плоті й вогню» і «Корона з позолочених кісток». На четверту книгу «Війна двох королев» уже можна оформити передзамовлення. Це історія про Пенелафі, таку собі дівчинку, що вижила і стала обраною або дівою. Після смерті батьків вона живе у герцога і герцогині, її досить жорстко виховують та в усьому обмежують. Однак Пенелафі постійно порушує ці правила і якось вислизає в місто і знайомиться там з чоловіком в одному закладі. А потім він стає її особистим охоронцем і починаються пригоди, які змушують її сумніватися майже в усьому, що вона знає. Тут багато уваги приділяється любовній лінії, але будьте певні, що основний сюжет вас також не розчарує, особливо якщо уникати спойлерів. Отже, на цьому все. Пишіть у коментарях свої враження, якщо вже читали якісь із цих циклів, або залишайте назви своїх улюблених книг фентезі. Дякую за увагу, залишайте вподобайки, читайте якісні книги та до нових зустрічей!